Область, як і всі регіони України, на період проведення антитерористичної операції прийняла тисячі внутрішньо переміщених осіб з тимчасово окупованої території. В числі головних завдань розглядалися питання прийняття програми фінансування і переселенців, і постраждалих сімей військовослужбовців, добровольців.
Термін дії даної програми на 2016 рік. І загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації, складає 13 мільйонів 95 тисяч. Хочу сказати, що ми дуже об'єктивно підійшли до виконання і до наших прогнозних показників. Всі дані були погоджені станом на 1 листопада.
Розглядалася також програма забезпечення пожежної та техногенної безпеки, захисту населення від надзвичайних ситуацій. Вказано на першочергові заходи.
Відновлення, ремонт протипожежного водопостачання, створення в сільських населених пунктах підрозділів місцевої пожежної охорони. У нинішньому році виникло 284 лісові пожежі, 60 торф'яних на загальній площі 186 гектарів. Через самовільне спалювання населенням сухої рослинності виникло 700 загорань на площі 1378 гектарів.
Розглянуто й інші питання депутатської діяльності та фінансування тимчасових та широкотермінових програм.